Я привіз три новеньких примірнички швидкого старту поклику Ктулху на FanCon, і давайте ж знайдемо, хто буде завтра в них грати. Е, так, хлопці, дівчата, привіт. Ви в настільні ігри любите грати?
Да.
Колись пробували грати в настільні рольові ігри?
Да, звісно.
В? В Д Н Д?
Д Н Д.
Так, а що ще?
Трошки Б Т М, то що
Зрозумів. Ну окей, тоді ви в дуже крутому хобі, я вас вітаю. Гарного вам дня.
навзаєм, дякую.
Па-па. Любиш грати в настолки?
Так.
Є компанія?
Так.
Граєте в настільні рольові ігри?
Так.
Вітаю в хобі. Ви в настолки граєте?
Да, да.
Ви компанія, ви разом граєте.
Да, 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 да.
Е, любите настільні рольові ігри?
Да, да, да.
Що грали?
В рольовій настільні ходу героїв нема, там, де за монстрів, потім, щоб рольова прям, ну...
О, за підземелля, да-да-да.
Я думаю, вам треба прям настільну рольову.
Цитаделі.
Ні, це все ще просто настолки.
Цитаделі.
Ну дай. Дивіться, у мене є для вас такий примірничок поклику Ктулху. Це саме настільна рольова гра, де у вас прям свої персонажі, і ви можете робити все, що завгодно.
Ага. Ага.
Це вам.
Дякую, дякую.
Прикольно.
Рут, вообще, Рут ми грали.
В Рут, Рут це вже не рольова, да.
Да. О, круто.
Блін, класно, дякую.
Вау, круто, круто, ми пограємо.
Все, успіхів.
Дякую, дякую.
Гарного дня, па-па.
Гарного, гарного.
І прикольний косплей.
О, дякую.
Ви любите настільні ігри?
Раніше любив, зараз часу нема.
Ви колись пробували грати в настільні рольові ігри?
Пробував, це було важко. Це сидиш там кілька годин, ти там в когось там щось там, оце граєш. Довго це треба. Це не можна заскочити на півгодинки і вибіг.
Да, це правда. Добре, ну що ж, тоді гарного вам дня і яскравих вражень.
Навзаєм.
Спасибі.
Ви настільні ігри любите?
Так.
Колись грали в настільні рольові ігри?
Хотілося б.
У вас сьогодні буде такий шанс, ну, чи, напевно, вже завтра, тому що вона триває трошки довше. Цей примірничок поклику Ктулху, стартеру настільної рольової гри для вас.
Дякую.
Дякую, гарного дня, яскравих вражень.
А я хочу обійнятися, можна я?
Звісно, па-па. Привіт, а любиш грати в настільні ігри?
Да, дуже.
Колись грала в настільні рольові ігри?
Де, де, наприклад?
Типу того.
Да.
Супер, тоді вітаю, ти в крутому хобі. Ви настолки любите?
Так.
Колись пробували грати в настільні рольові ігри?
Е, так.
Компашкою чи хтось з вас ні?
Ні, в компашку, компашку.
Пробували, тоді ви в дуже крутому хобі. Вітаю, гарного вам дня.
Дякую.
В настолки граєте? Граєте?
Так.
Любите? Настільні рольові ігри пробували грати?
Ну, трошки раніше.
Трошки раніше в Д Н Д?
Я з вчителем колись грала.
Хочете спробувати щось нове?
Можна.
Тоді у мене є такий примірничок поклику Ктулху, щоб вам було цікаво пограти ще в щось і, можливо, знаєте, повернутися в це хобі.
Добре, дякую.
Дякую, па-па.